Привіт, друзі. Всім привіт, друзі! Мене звати Rostik Ustych. На моєму каналі вже косарь підписників, блядь. Заїбали, блядь.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge.
Коротше, друзі, зараз буде пранк, блядь. Я тут, тут нажимається.
Да.
Все, блядь, пошли цеплять тіло. Привіт.
Привет.
Коротше, на моєму каналі вже тисяча підписників. Ти хочеш мене?
Не.
I don't care. I love it. I don't. I don't. I love it. I don't care. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge.
А зараз, друзі, рубрика «Привіт від папочки». І хочу передати привіт Роксолані Криво... Кривобедрій, вибачаю, що що. Далі е, Юлі Петрук, чи Петрук, не знаю. Вибачайте, бо не знаю, як правильно говорити ваше прізвище. І Анастасії Рапіті, чи Рапі, Рапіта, не знаю, коротше, друзі, вибачайте. Так що, друзі, що хочете від мене привіт, пишіть мені в коменти, я всім передам обов'язково.
I don't care. I love it. I don't care. You're on a different road. I'm in the Milky Way. You want me down on Earth, but I am up in space. You're so
Ростік, може, щось зніме для підписників?
Конечно ж, блядь. У мене вже, курва, косарь підписників, блядь. Ну що ж, друзі, дякую вам за тисячу підписників, дуже щасливий, що в мене є. Більше активності, побільше настрою, позитиву. Без вас я просто ніхто, ви робите моє життя більш цікавим та яскравим. Ви робите мене щасливим, ви даруєте мені посмішки і хороший настрій. Єдине, що я би хотів від вас, це побільше активності. Допомагайте мені, підтримуйте мене. І разом ми захватимо цю планету.
I don't.
Я так би поспав, що піздець просто вже так заїбався вже знімати, що пізда. Я вже знімаю четвертий день. Ви уявляєте? Я знімаю вже, блядь, чотири дня нахуй.
Ти показав три пальці.
Мені похуй. <laughs> Це все, блядь, все ж. Все, я буду спати.
I love it.
Все, блядь, йдемо нахуй. Коротше, друзі, блядь, мене так заїбали ці охранники, що пізда, блядь. Де не знімаємо, блядь? Що нахуй звідси? Там, що нахуй звідси, блядь, заїбали, блядь. А за чотири дня я зняв те, що хотів зняти. І зараз буде останнє моє дійство на тисячу підписників. Берем Корсар, Пікарду, я каже Вадим. <laughs> Пікарду. І стріляємо нахуй, блядь. Тут камера знімає, можеш зняти. Так що привіт, блядь.
Бля, ніхто не видно.
Передаю привіт всім.
Ку-ку, йоп.
Чекай, блядь. О, fuck, bitch, motherfucker. Я знаю, як треба зробити. Треба зробити отак. Сука, сука, холодно в зуби, блядь. Давай, блядь, сука. Косарь підписників, блядь! Це за вас, родные, за вас. За штуку, блядь. Давай. О, ну нахуй, блядь, що
I love it. I love it.
Маєш? Маєш? Алло.